Друзяки, привіт! Показую, давно не знімав, показую, може, кому цікаво. Зробили вже, накрили металом. Ну, майже все, там залишилось кончики ті заглушити. А так вже зашили металом. Зараз займаємось, замовили вікна, будемо чекати аж цілий місяць. Виявляється, у них зараз черга осіння. Вже обклеїли всі майже. Там трошечки залишилось під верхом. Спішили накрити металочерепицею, бо якраз дощик пройшов після того. В общем, обклеїли всі відкоси п'ятерочкою полістиролом, таким шершавеньким, де був гладенький, поцарапали з двох сторін тьорочкою їх. Вже зачухали стіни, вже утеплили стіни, перліт вже завезли, вже засипали. Вставлю, як ми там під віконням утеплювали. Залишилось от трошечки там койде, де під рекуператори зараз зроблю закладні і досипемо, і може трошки залишиться, але небагато. Вже нам не страшні дощі. Вже один пройшов такий серйозний. Якраз ми вже встигли викопати до цього для обратної відмостки, чи як вона називається, відмостка від дому. В общем, будемо робити її скриту, м'яку відмостку. Покажу вам, як вона робиться. Якраз її промочила дощечком. Зараз проб'ємо віброногою, потім віброплитою. Вирівняємо, будемо вкладати. Але про це я вже зніму наступний раз. Вкрили волна самого металочерепиці, називається Венера. Мені щось вона найулюбленіша. Останнім часом всі будинки я накриваю такою волною. І колір називається 7016. Він більш темний, такий, більше де антрациту підходить. І вікна знаружі будуть також антрацитові. Метал використовували німецький. Гнуть його десь в Івано-Франківську. На сьогодення коштує воно. Бачите, Made in Germany. Дуже класний 0,5 метал. Прям береш у руки і думаєш, що ти взяв два листа, а насправді він там один. Якщо є з чим порівняти, наприклад, там з китайським, то він по відчуттям, ну, як щонайменше в півтора рази товщий. І в мене є досвід його використання. От будинок я накривав таким самим. І вже, мабуть, років 8 Він лежить, навіть ніде там не почав навіть ржавіти. Кусочки лежать, я маю на увазі, валялись у мене там у дворі і вже багато років там під дощем, під усім, і навіть ржавіти не почало. Тут важливо не тільки прошарок цинку, але ще сам метал відрізняється від китайського. Бо китайський забор був у мене колись опит, досвід, прикрутив забор з китайського металу і пройшов перший дощик, там чи роса випала, і він вже на наступний день він вже трошки почав ржавіти. Тому на цьому металі не потрібно економити. На сьогодення він коштує 360 гривень за квадратний метр. Пішло його у нас тут чистими 300 квадратних метрів, а по факту пішло 360, тобто він рахується ж повністю лист, а він же ще там перекривається, плюс за рахунок того, що вальмова тут покрівля у нас, дах наш чотирьохскатний, він десь 10-11% відрізається, тому будьте готові до цього. А що стосовно, пару слів скажу, що стосовно, якщо порівнювати чотирьохскатний дах з двоскатним, то вони приблизно виходять однакові по ціні. Хоч чотирьохскатний трошки, мабуть, складніше робити за рахунок того, що тут ферми вже з'являються в мене. Ну, вони і в двохскатних іноді бувають. Підрізки дуже багато і накривати листами трошки довше, ніж двохскатний. Але у нас тут відпадає необхідність робити фронтони. Уходимо ми від великих висот, тобто від лесів уходимо. Тут за рахунок цього можна з звичайних козликів робити фасад і не паритись. Ну і виглядає, мені кажеться, він трошки краще, ніж двохскатний, але це вкусовщина. А, ще не показав вам. Вирішили зробити трошки менше це вікно. Доклав я тут метр 10, здається, з газобетону. Засипав уже туди також перліт. Трошки переграли планування. Буде у нас тут тепер телевізор, камін, а тут буде диван. Трошки перепланування у нас вийшло. І на кухні ще нам залишається трошки зменшити вікно. Не хоче хазяйка дуже велике вікно, трошки на 20 см його зменшимо. Просили, часто мене питають в коментарях, як я роблю вентиляцію в своїх будинках. Намагаюсь, друзі, не дирявити покрівлю, тому що кожен прохід через кришу – це потенційна загроза протікання. Тому у нас буде там, де камін, буде димар, там люди будуть робити, вони там знають, як це все гідроізолювати. А там, де вентиляцію, щоб не Зіпсувати вигляд на фасаді. Я роблю в усіх санвузлах, роблю таку от вентиляцію, щоб буде натяжна стеля, в неї врізаємо вентилятор, і він виходить у нас, буде відкриватися в підшиві. Обов'язково утеплюємо, наклон робимо на вулицю, якщо буде конденсат, а він може з'явитись інколи, щоб він капав на вулицю, а не в будинок. Оце все засипеться ековатою, тут там підпіниться. Роблю такий от з полістиролу закладну, щоб можна було тут парабар'єр до нього підклеїти, щоб ну, зручно було проходити такі отвори, бо якщо не зробити такої закладної, як її виріжеш, і будуть дирки, і буде ця ековата сипатися. Так, отаку закладну зробив, вирізав акуратненько, просиліконив або пропінив, приклеїв, там, прикрутив дощечками і все гарно тримається. Такий от роблю діаметр майже в усіх санвузлах я роблю 125, якщо щось велике, там можна поставити 150 витяжку. На моєму досвіді соточка, вентилятор доволі такий маленький, його можна ставити там, наприклад, в котельні або в кладовці, або там в якійсь постірочній зоні, де нема вологих процесів великих. А хочеться вентиляції. Наприклад, гардеробну можна там поставити, якщо вікно у вас не відкривається. В общем, у нас 125 діаметр. Взагалі в санвузлах вчора вичитав, що потрібно, щоб порахувати правильно, потрібно 6-8 разів на годину змінювати повітря. Тобто рахуєте об'єм приміщення, помножуєте його там на 8 і виходить, скільки вам кубів потрібно прокачувати. Таку і потужність вентилятора і ставити. Я і подивився, там соточка можна качати там приблизно 100 кубів на годину, а 125 вже може качати там 180-200 кубів на годину. Тому 125-ка для більшості санвузлів підходить. У мене в будинку стоїть 150, але у мене там баня сумісна з санвузлом. І він гудить доволі сильно. 125 і так не гудять. Тому не треба ставити більше, ніж вони потрібні. Зробили вже ферми, доробили, майже там кое-де ще доробити треба, але вже майже все зробили, вже підпорки всі забрали, все стоїть дуже жорстко. Бачите, я маю на увазі, добили фанеру 50-ми гвіздочками, додали усі ферми, які в нас були, все подобавляли. Зробив також вихід фанового стояку.
Він у мене йде в стіні, засипеться там перлітом, тут я його утеплив. Не знаю, потрібно утеплювати чи ні. Бо конденсат, який в ньому утвориться, якщо його не утеплити, він буде стікати назад в каналізацію. Тому. Але за рахунок неутепленого фанового стояку може бути холодна пробка повітря і не буде утворюватись тяга. Тому я думаю, що потрібно утеплювати його. Покажу, друзі, для тих, хто не бачив ніколи мої відео, що таке перліт і з чим його їдять. Зараз знайду. От, у вікні. В общем, продається він по 100 літрів в мішках таких. Виглядає як такі міліметрові шарики зі скла такого хрупкого, тоненького. Важить цей мішок, хоч він не виглядає таким великим, але важить всього там 5,5-6 кілограмів. Це я беру самий найменший по щільності М75, тобто він до 75 кілограмів на куб іде. Але по факту його йде десь 65-60 кілограмів на куб. Майже завжди у мене збігається об'єм. Я там буквально пару відсотків на всідання його закладаю, але завжди він у мене залишається трошки. Тому дуже зручно його рахувати. 20 см у мене тут його утеплення, дві стіни по 150. Робив я стіни із сотого блоку і 200 утеплення, і все воно стоїть, жодної тріщини нема. Тому 150 стіни, я думаю, що вже можна будувати і двоповерхові будинки, і вкладати плити або робити монолітне перекриття. Звісно, це там якісь моменти потрібно прорахувати, наприклад, там над перемички якісь там над вікнами, щоб воно витримало все. Але взагалі ця стіна, я думаю, вже понесе навіть бетонне перекриття. Скажу пару слів, бо будуть точно писати мені, чому я не вкладаю гідробар'єр. Він там рекомендований, але не необхідний. Ви не знайдете жодного негативного відгуку, де люди не зробили гідробар'єр і у них почались проблеми. От загугліть в Ютубі, забийте в поиски там проблеми дахів з холодних чердаків. Є в нас там проблеми. Всі проблеми пов'язані з тим, що люди зробили гідроізоляцію, не прорізали вихід повітря або не зробили його вхід правильний, не зробили там ніякі витяжки, якщо це двоскатні покрівлі. І в них почались проблеми. З такими дахами не можуть бути проблеми. Але тут потрібно дуже ретельно пройти, щоб всі саморізи були правильно закручені, щоб ніде не пропустити. Там, знаєте, буває, прикручуєш, потім саморіз викрутив, щось перемістив, а в це місто не закрутив, і там може протікати. Але якщо навіть у вас протече щось невеличке, якщо у вас утеплювач ековата, жодних проблем у вас не буде. У нас тут буде 30, може навіть під 40 сантиметрів ековати. Ековата, а якщо там щось буде капати, конденсат або щось, впитає в себе там в поверхні, впитає собі вологу, потім все це вивітрюється. Ніяких проблем з будинками, які утеплюються ековатою і не кладуться там мембрани ці, вони ніяких проблем з ними немає. Я вже не один такий будинок побудував і кожної зими залазю, знімаю там купу відео про це. Ніяких проблем нема. Метал дуже довговічний. На нього навіть іде, на цей німецький метал, 20 років гарантії, що він навіть колір не поміняє. Тому на наш вік його точно вистачить. Отак от, друзі, незручно під вікнами засипати, але як є. Зробили такі отвори, чим прийшлося там великим буром. І з мішочка сипемо, і потім ще арматуркою в бок розправляємо. Довго, незручно, але іншого нічого я поки не придумав.